Всім привіт! Сьогодні буде відео про, про посів соняшнику дві тисячі двадцять п'ять. Посів соняшнику вже відбувся. Соняшник сіяли шістнадцятого квітня. Подивимося на густину посіву соняшника, на його розкладку, на глибину посіву і які площі посіяні. Посіяний соняшник і по попереднику якому посіяний соняшник. На даний момент ми знаходимося на полі там, де була кукуруза. Кукуруза по кукурузі, а зараз посіяний соняшник. Подивимося на густину, на глибину посіву, сам як виглядає соняшник. От відійшли вже на дальше нагони. Давайте десь тут окупнемо. Вже земля тверда стала після посіву, і прикатка була добра. Сіялись ем те зе сіяло сівалкою від компанії Кун. Ось вже, як можете побачити, соняшник вже починає сходити. Викопуємо тут тверденько. Ось. Соняшник вже пустив корінець і вже буде прямувати до верху. Так, отут ось він є, був. Зараз ми йдемо далі. Ось ще один. Глибин, ось. Ще один соняшничок. Глибина десь приблизно два сантиметри. Ось. Приблизно два.
Приблизно два десь сантиметри. Не глибоко. Відстань між ними. Зараз візьмемо рулетку, поміряємо і густину посіву також поміряємо. Ось від насінинки до насінинки у нас вісімнадцять сантиметрів. Рівно. Міжряддя у нас сімдесят. Зараз ми поміряємо також, щоб знати. Ось там ось від рядка, від середини. Зараз ще чуть видвинемо. Ось там і ось тут. Ось сімдесят сантиметрів. сімдесят сантиметрів. Зараз ще одненьку насінинку викопаємо. Десь воно отут має бути. Якщо її не викопав вже. Грунт вже тверденький після посіву. Ще раз скажу, бо вже тяжко копати, бо зараз на даний момент вже двадцять перше число. Ось, ще одненька є насінинка. Ось вона. Ага. То поміряємо, чи добре розкладає сівалка. Ну, по минулорічному ось. Добре, вісімнадцять сантиметрів. По минулорічному е, посіві дивитися, то досить файно розклала сівалка і посіяла. Досить файно розклала сівалка. Зараз посчитаємо, яка то вийде норма висіву, густина посіву. Приблизно густина посіву сімдесят вісім тисяч. сімдесят вісім тисяч, але десь є пропуски, десь є двойники. Так що, грубо кажучи, так, сімдесят п'ять тисяч точно є, бо якась не зійде, якась буде прополка. Е, ну, будуть прополювати його, теж щось забереться. Так що отак, тут зараз прикріплю, яким трактором сілись.
Він помаленьку досить їздять, але нічого, своїм трактором має навігацію. Гони хоч би рівненькі. Ось. Гони хоч би як рівненькі, файні. Секшн контролю нема, бо пересів є на кукурузі був точно там того року, може на даний момент вже нема. Тут он в розворотній полосі є такі тріщини, бачите? Тут твердо і сівалка не загортала. І тут будуть паршиві сходи, бо он все. Почти що вологи нема. Там, де має ось два-три сантиметри була глибина. Досить файно все. Так що їдемо далі на інші поля соняшником у нас. Там, де ми зможемо доїхати, буде у нас дві ділянки. Ось ця ділянка, що посіяна, і аж за тим горбиком там одна дуже велика ділянка. На цій ділянці приблизно сто двадцять гектарів. Так що отак. Їдемо далі. А, і ґрунтовий вже внесли після посіву. Посіяли і на, через нічку вже внесли ґрунтовий. Так що їдемо далі. Ось вам секунду покажу ріпачок. Тут по ріпакові вже пройшлися гербіцидом. Дивіться, як зілля вже, вже починає відмирати, вже листя починає крутитись. А самий ріпачок, дивіться, вже який файний. Вже місцями ось по коліна ріпачок. Вже дивіться, як повибивав центральний пагінь е, з цвітом. Такий ріпачок знизу. Ось. Бокові пагони он буде вибивати також. Ріпачок вже файний. І вже є квіткоїди. Дивіться. Вже є, вже треба працювати по них. По тих квіткоїдах, і їх дуже багато. На кожній квітці по один, дві, три даже. Ось дивіться, як тут обліплено. Якщо квіткоїст, квіткоїд з'їсть, це буде і по ріпакові також. Того, що він так його морози файно Присадили, не дуже, але присадили. Він погано посходив, будуть нерівномірні дозрівання ріпаку буде, бо то, що вон, бачите, галявинки є. Буде нерівномірне дозрівання і так далі. А якщо ще квіткоїд з'їсть, то взагалі урожайність буде дуже-дуже маленька. Їдемо далі на соняшник. Ось ми вже на наступній ділянці. Йдемо на гони і там вже покупаємо. Інші фермера вже сіють сьогодні кукурузу, ось вставлю фрагментик. Також, бачите, сіяли з добривами. Соняшник сіявся з добривами, зараз пробую виняти. Не вийму, воно складається вже. Ось таке ось добриво. Тут там е, сіяли з добривами соняшник. Е, і до того розкидали вроді як. А ні, не розкидали під посів. А вже при посіві був, були внесені добрива в рядок. Це добре, бо того, що зразу має соняшник е, з чого взяти енергію більше, має більше сил для того, щоб зійти. Так що отак. А ми поки що тільки відсіялись від соняшника. І після свят будемо вже і також сіяти кукурузу.
Нічого страшного, що чуть-чуть пізніше ви, посіється, буде земля чуть м'якша, ой, земля чуть тепліша. Ось і тут. А також вже соняшник починає в, ну, в, корінчики я відломив і вже, бачите, починає випускати двохдольне. Так, поміряємо так само, чи то така сама норма посіву. Приблизно вони десь там лежали. А тут, бачите, тут у нас, що ми маємо двадцять три сантиметри. Ось. двадцять три сантиметри. Тут вже норма висіву, густота посіву менша. Або зараз десь отут був. Ось, зараз ще одне знайдемо і поміряємо точно, чи це так, чи не так. Зараз знайдемо ще одненьке. Ось знайшли. Між ними немає. Зараз міряємо. Ні, дев'ятнадцять отут. Така сама норма висіву на полях. Так що ось так. Оце поле має приблизно біля двохсот гектарів, бо вони тут дуже багато об'єднали від ось цього зеленого до тамтеї пшениці. Гони тут на цьому місці гони довгі, а там вже гони чуть коротші. Може, де-не-де густота посіву менша стає, десь більша, може вони щось пробували, якісь експерименти були. Ось можете побачити лі-, колію оприскувача є. Ось, кроп-, кроплять по діагоналі також. Ось. Далі нема сенсу їхати, бо те саме поле.
Посіяли вже весь соняшник, що мали посіяти, на яких ділянках. Так що отак. Слідкуємо за каналом, за полями слідкуємо також, що буде відбуватися. Густота посіву, ще раз кажу, приблизно сімдесят вісім тисяч. Так що отак. Кому цікаво, дивіться, підписуйтесь на канал, дивіться відео минулі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі!